Друзі, вітаємо вас на каналі В пошуках скарбів. Сьогодні ми знову. І сьогодні ось ходимо по такому лісу. Спекотно сьогодні. Ну, нічого, якось уже ж витримаємо. Є у нас тут сигнал. Ну, замаскований був в залізі. Вон десь от тут лежить. От там гарний сигнал. Зараз знайдемо, спробуємо. Надіємося, що щось буде цікаве. Там десь щось. Можливо, то залізо було. Так, працює. Там щось. Поясочок.
Поясок.
Отакий поясочок, друзі. Ну, не копієчка. Жаль, жаль. Ну нічого. Обов'язково знайдемо сьогодні і копієчки. Так, ходимо. Бачите, тут така акація. Все заросло. Такий сигнал є 62. Ну, 62. Так, дивимось. О. От вам, дивіться. І копієчка. 3 копійки 31-го року. Совєтики пішли. Так, ну, монетос є. Перший. Ну, 31 рік.
Угу.
Друзі, десь є сигнал цікавенький у нас. Щось десь є. Ну, зараз викопаємо. Можливо, і глибоке залізо, хто його знає. Можливо, познімаєш, я покопаю. Не хочеш? Бачите, трішки захмарило. То сонце, то захмарює. Таке. Ще десь є, так?
На пінпойнтером подивись.
Це у нас режим стоїть такий, що треба шукати.
Вон там десь, воно візьми, що там може бути. Поясочок.
Так.
Знову поясочок, друзі. Не везе нам сьогодні на монетки, на мідні і срібні. От, ну нічого, продовжуємо. Не падаємо духом. Вийшли, бачите, на таку галявину. Побігаємо тут. Хоч комарів немає, зайшли в ліс. Неможливо ходити. Комарі задовбують. Так, ну ходимо далі. Є наступна знахідка у нас. Ось лежить. Шукали ми її довгенько. Схоже на гудзика. Зараз. Так, гудзик. Треба. Що це? Серп і молот, що воно схоже. Так. Радянщина. Бачите. Серп і молот.
Ржавчина.
Так, ну, ходимо далі. Продовжуємо. Знову є у нас чудова знахідка. Хоча там. Значить, знайшли схоже на кокарду. Ось, бачите, лежить шматок. Не ціла. Значить, написи тут на ній написано Любава Роменська. Я зрозумів, що це Любава. А, так, ось Ж, Д ще є тут. Так. Любава Роменська, железна дорога. Раніше формений одяг був, носили на залізниці. Тому, ну, форма була така, як у військових, схожа. Та й зараз таке теж є. Знайшли шматок такої кокарди. Начебто відламався ще шматочок.
Є там.
Треба десь пошукати. Ну, така чудова знахідка. Продовжуємо. Так, все ще ходимо тут, ось знову сигнал десь. Ну, такий, можливо, залізо. Викопаємо, побачимо.
Вітерець трішки подуває. Ну, гарний, гарний сигнал, так? Ну, можливо, і пробка буде. О, бачиш, пробка. Пробка, друзі, така. Шмурдяк. Ой, гарний сигнал був. Ну нічого. Будемо продовжувати. А ну перевір, бо ж нема нічого. Збираємось ми вже додому. От. Хоча там дочищає знахідки. Спекотно, душно, ходити неможливо. Але як не крути, а все рівно хочеться. Тому походили десь годинок з дві, назбирали трішки знахідок. Ну і їдемо додому відпочивати тепер. От, зараз покажу, що ми знайшли цікаве. Оце наші знахідки. Їх небагатко, але вони є. Є навіть і непогана знахідка, правда, зламали. Без цього і так, як завжди. Значить, оце ось не показували, це від газової лампи. От. Видно, отвори є там. Далі, це теж цю знахідку не показували. Можливо, колись була копієчка. А можливо, і якийсь шмурдячок. Так, далі гудзик отакий. Радянщина. Отак, мабуть. Далі шмат пряги. Теж не показували. Знайшли біля ями, біля копаної ями. Можливо, хтось пропустив чи загубив, хто його знає. Сигнал такий. Ну, видно, що пряга. І далі ще, правда ж не все, ще монетка є така. 3 копійки. Радянщина 31-го року. Така грязненька, хоча тут і пісочки, але така замазана. От. І ось така знахідочка гарненька. От. Це кокарда.
І ось шматочок ще знайшли, відламали. Так воно повинно бути. Це кокарда Любаво-Роменської железної дороги. Колишньої. Колись була Любаво-Роменська железна дорога, а тепер Південно-Західна залізниця. Оце носили на картузі, мабуть, або на шапці. Отакі, друзі, сьогодні наші знахідочки. І такий коп вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І до наступних зустрічей. До побачення. Так. Їдемо додому.